Привіт у дві тисячі двадцять четвертому році, і це перше відео в дві тисячі двадцять четвертому році на YouTube каналі izziALNO. І сьогодні, по традиції, на початку січня я даю свій прогноз, що нас чекає в дві тисячі двадцять четвертому році в світі гаджетів та технологій. Починаємо. Виробники будуть гнатися за рекордною піковою яскравістю. В дві тисячі двадцять четвертому році виробники знайдуть для себе нову гонку, щоб мірятися, в кого краща пікова яскравість. Зараз вже маємо рекордну пікову яскравість до чотири тисячі п'ятсот ніт, а далі виробники будуть нам показувати п'ять тисяч ніт і більше. Не здивуюся, якщо навіть покажуть сім тисяч ніт чи навіть десять тисяч ніт. Звичайно, така пікова яскравість зазвичай доступна тільки на малій площині дисплею. Зазвичай яскравість може бути реально піковою в такому випадку до тисячі шістсот ніт. Тому це просто маркетинг, на який не треба звертати увагу. Виробники почнуть збільшувати ємність батарей замість збільшення швидкості зарядки. У дві тисячі двадцять четвертому році все більше і більше виробників оберуть правильну і раціональну стратегію розвитку смартфонобудування. Виробники почнуть збільшувати ємність батарей, наприклад, до п'яти тисяч п'ятисот міліампер годин, а можливо навіть і до шести тисяч міліампер годин. А за стандарт швидкої зарядки візьмуть сто ват, як по дротовому підключенню, а по бездроту, як завжди, максимум до п'ятдесяти ват. Тобто це буде ідеальне співвідношення, збільшена батарея і оптимальна швидкість зарядки до ста ват. Вважаю це правильною стратегією. Виробники все частіше будуть оснащати свої смартфони камерами перископ. У дві тисячі двадцять четвертому році все більше смартфонів отримують камери перископ. Скоріш за все, лідером серед сенсорів буде OmniVision O V шістдесят чотири B на шістдесят чотири мегапікселі з трьохкратним оптичним зумом та оптичною стабілізацією. Такий сенсор навіть будуть встановлювати в смартфони середнього цінового сегменту, десь за триста-чотириста доларів, тобто не тільки флагмани від п'ятсот-шістсот доларів. Китайський виробник дисплеїв Boya буде охоплювати все більше смартфонів на ринку в дві тисячі двадцять четвертому році. У дві тисячі двадцять четвертому році буде безліч різних смартфонів з різних цінових діапазонів, які отримують китайські о лед матриці від Boya. Вони будуть дешевші за аналоги від Samsung і по якості вони також вже будуть кращими, ніж були раніше, тобто конкуренція з Samsung буде запекла у дві тисячі двадцять четвертому році. OnePlus випустить свій перший смарт-годинник на Wear о ес. У дві тисячі двадцять четвертому році ми з вами, скоріш за все, побачимо перший повноцінний смарт-годинник від OnePlus на Wear о ес. Скоріш за все, це буде OnePlus Watch два, та інші виробники повинні будуть підтягнутися і випустити більше смарт-годинників на Wear о ес. Все більше смартфонів та планшетів будуть оснащатися не новими чіпами, а попередніми поколіннями, які краще оптимізовані і не мають проблем з перегрівом. У дві тисячі двадцять четвертому році китайські виробники будуть використовувати все більше і більше старих чіпів на актуальні моделі смартфонів та планшетів. Наприклад, той самий флагманський чіп Snapdragon вісім Gen два, який вийшов дуже вдалим, По всім параметрам, скоріш за все, буде використовуватися в багатьох флагманах і навіть смартфонах середнього цінового сегменту у дві тисячі двадцять четвертому році. Так само і чіпи субфлагманського сегменту будуть мати попит в актуальних смартфонах дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто вдалі чіпи минулих років будуть актуальними і в лінійці продуктів дві тисячі двадцять четвертого року. Штучний інтелект та ChatGPT буде прогресувати і впроваджуватися у все більшу кількість товарів та послуг. У дві тисячі двадцять четвертому році продовжиться прогрес та ріст популярності штучного інтелекту та ChatGPT у багатьох сферах життя. Все більше продукції та послуг буде отримувати нові розумні технології, розроблені людством. З'явиться мода на розумні кільця. У дві тисячі двадцять четвертому році може з'явитися мода на нові носимі пристрої, а саме розумні смарт-кільця, які будуть мати N F C для оплати і, можливо, навіть маленький екранчик. Тобто щось подібне на фітнес-браслет, але більш компактного розміру та як доповнення до свого стилю. Другий трейлер джі ті ей шість вийде в дві тисячі двадцять четвертому році. В дві тисячі двадцять четвертому році очікуємо новий другий трейлер джі ті ей шість, який може вийти як влітку, чи також наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, але сам факт, він точно вийде в дві тисячі двадцять четвертому році. Stalker два все ж таки вийде в дві тисячі двадцять четвертому році. Нарешті довгоочікувана гра від українських розробників про Чорнобиль Stalker два Серце Чорнобиля все ж таки вийде в дві тисячі двадцять четвертому році без переносів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У будь-якому випадку, якщо навіть перенесення ще буде, то все одно я очікую вихід цієї гри в дві тисячі двадцять четвертому році, як і обіцяють самі розробники. Ось такі прогнози і моє бачення дві тисячі двадцять четвертого року в світі гаджетів та технологій. Що збудеться, що ні, побачимо вже наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли я випущу відео, що ми побачили в дві тисячі двадцять четвертому році в світі гаджетів та технологій, і там побачимо, наскільки збулися мої прогнози. Тому залишаємося на зв'язку і вдалого нам дві тисячі двадцять четвертого року. Нехай все буде так, як ми мріємо і хочемо. Все буде Україна. Слава Україні! А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!